Всім привіт! Сьогодні День Конституції, я вас вітаю з цим святом. І сьогодні був виступ президента Зеленського в парламенті, який мене дуже особисто мене надихнув. І я вам всім дуже рекомендую подивитися цей виступ. Президент оголосив, що починає створюватися доктрина розвитку нашої країни. Це відповідь на питання, як ми закінчимо цю війну, що буде через рік, через п'ять, через десять з нашої країни, де ми будемо, як ми будемо розвивати економіку, як ми будемо розвивати людський капітал. Що мені дуже сподобалося? По-перше, пролунала чітка ціль – трильйонна економіка. Це говорить про те, що президент бачить е, е, ціль збільшити більш ніж в п'ять разів е, доходи нашої країни, економіку нашої країни. Е, мені подобається, що починає лунати така чітка економічна ціль, і мені здається, це важливо, тому що люди повинні заробляти більше, і українці цього заслужили, і важливо, щоб з'являлася така публічна амбіційна ціль, яка буде, знаєте, декомпозуватися на всі міністерства, всі будуть намагатися цього досягати. Ну і, звичайно, що звучала ідея про те, що роль держави в економіці, вона повинна зменшуватися, про роль ринкової економіки збільшуватися, свобода бізнесу збільшуватися, податки після війни повинні знижуватися, і це дуже важливо, тому що е, всі країни, які зробили певний такий прогрес, стрибок в економіці, всі вони давали свободу бізнесу, і на певний час вони робили податки низькими. І круто, що сьогодні це звучало від президента. Також сподобалася ідея, яку ми також максимально підтримуємо, це митниця без митників, податкова без також людського чинника, максимально все автоматизовано, тобто цифрова держава, продовження розвитку Дії, і ми будемо над цим продовжувати працювати. Також сьогодні звучали плани щодо розвитку людського капіталу. Ми зараз займаємося реформою освіти. Ми вже дискутуємо з експертами всі ланки освіти, що будемо робити, як е, змінити освіту так, щоб в нас е, з'являлися інноваційні компанії, які будуть коштувати мільярди доларів, е, як зробити освітнє диво. І е, ми дуже скоро презентуємо стратегію, яка відповість на це питання. І також президент анонсував продукт «Мрія». Це новий цифровий продукт, який буде не менш успішний, аніж «Дія», і ми його плануємо восени вже запустити. Я буду окремо про це комунікувати, розповідати, але повірте, що це буде такий безпрецедентний освітній продукт в світі, який буде впливати на, на наше з вами життя і допомагати нам швидше розвиватися. Також багато лунало про мілітарі-тек, про дрони, про човни камікадзе. Ми до цього процесу також дотичні, віримо в це. Сьогодні це нам допомагає і на фронті, але завтра це може бути і експортним продуктом, і впливати на те, як розвивається наша економіка. І сьогодні, до речі, президент зареєстрував законопроект про англійську мову. Ми його писали разом з Міністерством освіти і з Міністерством інформаційної політики. Тепер, через чотири роки після закінчення війни, Держслужбовцями не можуть бути люди, які не знають англійську, правоохоронні органи повинні знати англійську, англійська буде запроваджена в кінотеатрах, тобто це максимальна популяризація впровадження англійської мови. І є певні дослідження, що В В П країни зростає і залежить також від рівня, наскільки нація спілкується іноземними мовами, наскільки там це, це впливає на бізнес, як розвивається, на спільні компанії з іншими країнами. Тобто це важливий напрямок, і ми, як майбутні члени Європейського Союзу, повинні володіти іноземними мовами, і е, тепер англійській буде приділена окрема увага. Е, ну і звучало про те багато, як, як бачення того, як закінчиться війна, про те, що нам потрібно вийти на кордон дев'яносто першого року. Це тверде рішення, яке точно посилить нашу країну і не призведе до заморожених конфліктів і до того, що Україна поверне всі окуповані території і буде продовжувати розвиватися як потужна країна з потужною економікою і з великими амбітними цілями. І наша сміливість, вона буде продовжуватися в усіх реформах, які почалися раніше, зараз починаються і почнуться в найближчий час. Тому мене промова президента дуже надихає, тому що починає з'являтися чітке бачення, що буде далі. Всім дуже рекомендую подивитися це відео. І там є лунало багато проєктів, якими ми займаємося, від United двадцять чотири до зміни системи освіти, від мрії до дії, від дронів до човнів камікадзе.